Ла-ла-ла, я йду в магазин.
Дівчата, що це ви тут робите?
Граємось.
М, скільки у вас багато іграшок? Дівчата, я не зрозуміла. А що це у вас за паличка така лежить?
Оця це магічна паличка.
Так.
Вона нас може перемістити куди ми захочемо.
Даруня, що, насправді це дуже магічна така паличка. І що ж вона може зробити? Покажіть мені, будь ласка.
Давай. Абракадабра, відвези нас на море! Ура, Дарина, ми на морі!
Ура, дівчата, ваша паличка така чарівна, вона нас перенесла до моря. Ура! Таку чарівну паличку придбали дівчата, що ми одним махом прилетіли до моря. Море дівчат зустріло такими величезними хвилями. Даринка, ти що, вже на морі? Даринка, давай чаклуй, щоб ми повернулися додому збирати речі.
Так.
Один, два, три. Бу. Дівчата, ми знов повернулися додому. Давайте швиденько прибирати наші іграшки та складати речі, щоб повернутися на море. У вас дійсно дуже магічна паличка, обережно з неї.
Так, Дарина, ми вже зібрали речі та зараз будемо вже їхати до моря.
Так, дівчата, ми вже швиденько з вами все зібрали. Даруся, ти готова плавати, купатися, розважатися? То що ж, Аріша, давай чарівною паличкою своєю повертай нас до моря. Один, два, три.
Два, три, до моря нас одвези! Дарино, ми вже повернулися на море. Тільки треба нам переодітися та купатися.
Швиденько біжимо до номера за купальниками.
Hello.
Not bad. Ah. Not bad. Bye-bye. Окей,
Дівчата, мене не було хвилинку, де ви знайшли стільки іграшок?
Тут.
Хтось, хтось закопав у пісок, і ми їх знайшли.
Дівчата, ми з вашою чарівною паличкою потрапили до чарівного пляжу, виходить, це так?
Так.
Ви знайшли собі такі гарні стічі лабуби.
Та лабуби.
Даринка, а ти розкажеш друзям своїм, де ти це знайшла?
Я у пісок не хтось їх докопав.
А, нічого собі, ти що?
У меня лабуба так и тише лабуба.
з- І Стіча ти знайшла? Так, давайте, давайте будемо відкривати, що нам там.
Зараз я тобі допоможу. Ой, трішки не так, його там немає, Даруня.
Може, потрібно дарунків трішки допомогти?
Давай я тобі допоможу, давай я тобі трішки.
А я не хочу сама доставать.
Да, ти будеш сама.
Ні, ти будеш сама, то що? Це ж твоя лабуба. У нас їх дві. Відкривай, я в свою беру. Я не знаю, що мені попадеться, но...
Та-да-да-да.
У меня так пакетик есть.
А ну покажи нам, що це в тебе за пакетик такий?
Так. У мене теж пакетик. О, ось так.
Такая лабуба, лабуба, лабуба.
Тут є Хеха, Тісі, Дада, Зізі, Баба, К'ю-К'ю і секретна.
Ай, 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 Я сама буду.
Дивіться, яка вона гарна.
Це чиї? Даринка, це твоє?
Це Даринки.
Швиденько відкривай, нам дуже цікаво, Даринка.
Так, а що це з ним? А, ось о.
Можно меня с носиком попадете?
Тут ми достанемо. Дивіться, там це.
Даруня.
Лабуби.
А в мене як?
Дарина зараз чекає, Аріша. Даринка, да покажи нам, що це в тебе там за лабубка. Покажи нам з
Бабука.
Сіра лабуба.
друзями.
Це в неї хто у нас?
Бабука.
Ой.
Це в неї хехе.
Даринка, в тебе хехет попалась, так?
Да, у меня закрыто, закрыто.
Так, трапилась тобі. Так, Аріша. Ти теж відкрила в тебе.
Друзі, це в мене секретна.
Так, Арінка, давай будемо дивитися, що там.
Так, от, ні, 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 ти ще не від, відкрила.
Так, допоможи, сестрички, що ж там в неї буде таке?
Давай я тобі допоможу.
Я все сама.
О, тепер отут відкривай. Все, все далі сама давай.
Я ты, да, я да.
Сама будеш. Давай, ти сама сама.
Эй, у меня там снова пакетик.
Так, так.
Що там в тебе, покажи нам.
Так, там буде пока, там буде по... А, ні, не показано. Давай відкривайте, дивіться, тут такі смайлики гарні.
Так, щас. Угу.
Я думаю, що може Даріні та й секретна попадеться або рожева.
Даринка дуже хоче з монстриком таким, так, Даринка?
Може і синя.
А мені подобається там з пончиком така вона гарнюнька.
М, так, я теж інра. Оце з пончиком така вона.
Так, давайте відкривати вже, я вже не можу дочекатися.
Давай я відкрию. Я не відкрила. Так. А де тут відкривати? А, ось тут відкривати. Ось тут.
Даринка, у тебе Стіч з піцею. Ти, ти любиш піцу?
Піца.
І тобі, бачиш, випав такий стіч. Дай нам його подивитися, покажи нам гарно свої іграшки.
Це у нас ось, о, бачите, яка карточка?
М-м, які вони милі.
Ось ця карточка така.
Так.
Бачите?
Так. Це свідоцтво про народження, мабуть, да, нашого красення?
Це у нас. О, це прикріпити сюди, щоб можна чіпляти кудись.
Так, а ну давай, чіпляй, допоможи. Давай, допоможи.
Пакетик у нас.
Так, пакетик в пакетику, пакетик і ще пакетик, так? Так, давай, давай, давай.
О, я вже карточку.
Давай, мені вже не терпиться подивитися, щось буде.
Ну, мамо, підожди, я щось не знайшла. Ех.
Ура! Нам попалися одинакові. Я дуже рада, дівчата.
Чого?
Тому що ви не будете тепер сперечатися. Моє, моє краще.
У меня еще целые.
Дивіться, які вони гарні.
И бубла, и бубла.
Покажіть мені своїх братиків-близнюків таких.
Сейчас.
Дайте, дайте, я подивлюсь, такі мої мімішечки, такі гарні.
Ой.
Дівчата. Супер. Мені так. Тепер у вас ціла колекція. Ви вже поназбирували собі, і у вас всі сірі, так? У Даринки сіренькі лабубки з таким стічем, да? У Арішки трішки різноманітні. Дівчата.
А у меня на силы два силу.
Так, тобі подобається.
Да.
А кого ж ти найбільше любиш? Хто тобі найбільше сподобався?
Он и он. И он.
Всі сподобалися, да?
А мені, а мені дуже сподобалося оцей, оцей і цей, тому що це секретний.
No, say, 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 say.